Що для мене найскладніше в еміграції – бути далеко від рідних, не мати змоги просто прийти, обійняти, поділитися теплом в очі. Але навіть на відстані я можу дбати про тих, кого люблю. І все це завдяки міжнародній службі доставки Meest. Кожна моя посилка стає маленьким місточком між мною і моєю родиною. Я завжди обираю найкраще. І Meest – мій перевірений вибір для міжнародних відправок. Адже в кожній речі, яку я кладу до коробки, частинка мене, моя турбота, моя любов. Тепер відправити посилку стало ще простіше завдяки новому додатку від Meest, який вже доступний в App Store та Google Play. Реєструємося зручно через email, Google або Apple, створюємо нову відправку, заповнюємо всі необхідні дані, обираємо спосіб доставки U P S, FedEx або U S P S, оплачуємо онлайн і відносимо посилку до обраного пункту доставки. Увага! Лише в додатку від мене вам знижка двадцять відсотків на всі відправки з моїм промокодом Galetska до тридцятого травня. Завантажуйте додаток вже зараз і даруйте своїм близьким емоції швидко, зручно і з любов'ю.